В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Преосвященний, преосвященний, всечесний Отець Миколай, брати і сестри, вітаю вас. Сьогодні є чергова неділя, коли ми стараємося бути вірні Богові, стараємося входити у цю неділю, в День Господній, у поклоніння. Так, свої справи залишити для того, аби прославити Бога. І сьогодні особливо мене торкається дивно оцей вірш, і ним хочу з вами поділитися. От коли Ісус наближався до Єрихону, до славного міста, ми знаємо, що сьогодні є розкопки цього міста, і це одне з найбільш древніх поселень у світі. І один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Сліпий чоловік. Сліпота – страшна річ. Кожен раз собі згадуйте, от коли світло вимикають вечором, і це лише на якийсь час. Але як це неприємно, як це некомфортно, як це лячно, коли ми лишаємося в темряві. Ми не любимо темряву, бо ми до неї не покликані. А уявіть собі, коли людина увесь час у, у сліпоті. Ми тепер такі були вражені з дітьми, їхали по місту цього тижня і бачили чоловіка сліпого, котрий йшов із такою спеціальною палкою і провіряв собі дорогу. Так повільно, все пробував, і, ді, і діти так потихли, і, і ми затихли дорослі в машині, якби почали та потім про це розважати, як це страшно, коли ти живеш у темряві. Точніше, це, хто має сліпоту, це навіть не темрява, бо це нічого. Це просто нічого. Ти не, ти не темряву бачиш, як коли ми очі закриємо чи вночі, а ти нічого не бачиш. Просто нічого. І ясно, що цей чоловік, дивіться, дуже важливий вірш, як на мене, на сьогодні, почувши, що народ іде мимо, він спитався, а, а що воно могло бути? Якби, що це за шум? Що відбувається? Хто це? І це мені так перегукнулося, бо тепер е, читаю таку дуже файну книжку одної докторки богослов'я про зцілення католицької. І вона наголошує, що ви розумієте, у який час ми сьогодні входимо. Наш час сьогодні, наша оця сучасність дуже подібна у, <clears throat> по своїй суті із часом апостолів. Тобто, коли лю, люди довкола ставляться вороже до християнства. Не просто не сприймають, але вороже. І так, через різні переступи, через деякі гріхи людей у церкві, через те, що щось чули про Ісуса, але загалом зранені були кимось із церкви. І цікаво, що люди не хочуть чути про церкву, коли говориться щось добре, коли ми говоримо якісь файні речі. Я недавно там розповідав чоловікові про наших трьох священників, вже чотирьох у єпархії, які з самого початку троє робили для військових бограчі. Коли поставили питання, що можемо робити, то робили бограчі, а, а на сьогодні вже мають, здається, дванадцять страв, які роблять. Але в основному це бограчі, Голубці, бульйон, навіть торгоню навчилися робити для військових, сегединський, і то так упаковувати, що воно рік стоїть, не портиться, бо після автоклаву, після стерилізації. А, а військовим дуже зручно, бо це готовий продукт, і його споживають. І коли починаєш про це говорити, то ну, кому це цікаво робити, що церква і таке робить? Уявляєте, священники заморочуються і просто страшну кількість тих, тих, тої їжі роблять. І загально то не є дуже проблема з їжею на, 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 на війні. Але каже, ти би знав, як, як файно є, коли хлопці дають свідчення, що каже, як вам ся вдало зробити такі голубці, як моя мамка робить. А цей священник, який, який займається тим, то каже, то може твоя мамка і робила. Ні? То може твоя мамка і заправляла так по-нашому, по-закарпатськи голубці. Ну ви знаєте, як наші жони заправляють, ні? І, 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 і це споживають. І вони вже зробили на трьох, здається, ну, щось біля чотирьохсот тисяч порцій. Можете собі уявити. І роблять далі. І, і коли чуємо про такі речі, то я, я помітив, люди не дуже хочуть про це слухати. А коли якийсь скандал, коли якийсь там е, священник мав якесь там чи зловживання, або, або попав в аварію, або щось, ану, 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 розкажи, що там було. Але, але в церкві багато файних речей робиться. І ця авторка наголошує, що будьте обережні, бо сьогодні от вже наші діти, наші внуки, то вони вже так мало знають про християнство. І вона наводить приклад своєї подруги, яка зайшла в аптеку, щось купити треба їй було. Зайшла в аптеку, а хрестик у неї був назовні. І аптекарка каже їй, я вже після того, коли вона зробила покупку, каже, я, я перепрошую, а що це за чоловік висить на хрестику у вас на грудях, бо таке колись носила моя бабка. Уявляєте собі, який рівень пізнання? Що це за чоловік висить на тому хрестику, бо таке колись було у моєї бабки, а я не знаю, що це таке. Уявляєте, я, я не знаю, хто це. Дядя Міша декілька років назад проводив міністрантам тест, такий зробив їм екзамен і оп- робив у них опитування, у цих хлопців, які прислуговують біля престолу. Хлопці, що є найважливіше у службі Божій? Яка частина служби Божої є майважна? І знаєте, що хлопці сказали? Так порадилися між собою і кажуть, ну, нам се видить, що найважливіша частина служби Божої там, де ми здоров даємо, де руку подаємо один одному. Ну, непогано, так, це важливо є, аби на службі Божій, на возглас священника або злюбімо один одного, ми обернулися, правда, бо постійно між нами якісь непорозуміння можуть бути, то хочеш, не хочеш, але простягнеш руку, бодай до тих, до кого дотягуєшся. Ні, тому добре би було зайвого по церкві не бігати до тих, до кого достаєш, ні? До кого дотягуєшся. І це файний момент, бо це є хіба один момент у службі Божій, крім інших, Коли маєш можливість подивитися довкола себе і подивитися там, хтось як має, чи нема ні в кого синяка під оком, чи, чи немає одягу пом'ятого. Тобто, аби ти подивився, у людини все добре чи ні. Здоровим виглядає, чи хворим, правда, нормально виглядає, чи треба в чомусь допомогти. І тому оце возлюбимо один одного важливий жест. Але слухайте, брати і сестри, хто з вас не міністранти? А все ж таки, яка частина служби Божої найважливіша? Основна. Яка? О, тоді, коли кажемо святая святих. А це коли? Ну, причастя. Так? Коли безпосередньо приймаємо тіло і кров Ісуса. Тобто, коли безпосередньо сам Ісус запрошує нас на гостину, і не просто сісти з Ним на гостину, але Він на цій гостині сам себе пропонує. Він каже, беріть і їжте з нього всі. Беріть і пийте всі. Тобто Він сам себе пропонує не просто, аби ми постояли біля Ісуса, не просто, аби ми побули біля Нього, не, навіть не просто, аби ми Його доторкнулися чи обійняли, а що? Беріть і їжте. Буквально беріть і споживайте мене. Тобто, міністранти і були і праві, і неправі, але йдеться про що, брати і сестри? Йдеться про те, що сьогодні, як ніколи, стає знову актуальною оця, здається, дев'ята стація із Хресної дороги. Пам'ятаєте, коли Ісус зустрічається з жінками єрусалимськими, і що їм каже? Жінки єрусалимські, не плачте наді мною. Тобто, хресна дорога не є для того, аби мене жаліти, каже Ісус. Але плачте над ким? Над собою і своїми дітьми. Тобто, оце, що каже сьогодні сліпий, почувши, що народ іде мимо, спитався, а що би воно могло бути? У вас ніколи не питалися хтось із ваших друзів чи знайомих, а що ти до церкви ходиш? Або, а що там у вас у церкві? Або, слухайте, ви, греко-католики, ви, уніяти, чим це ви відрізняєте? До речі, пам'ятайте, що слово уніят – це не обзивка, а це комплімент. Уніят – це не обзивка. Колись воно було як обзивка, але тепер, коли мені так кажуть, я цим пишаюся. Чого? Бо хто такий уніят? Уніят – це православний, унійний із католицькою церквою, який повернувся знову до католицької церкви. Тому пам'ятайте, що уніят – це не обзивка, це комплімент. Так що якщо вам хтось скаже е, з будь-якою метою, ви скажіть дякую за комплімент. І що у вас уніятів, що у вас за церква? А чого у вас так, а не сяк? А чого у вас це, а не це? І тут важливо є, от коли, е, почувши, що народ іде мимо, він спитався, що б воно могло бути, йому сказали. Йому сказали.
Тобто, брати і сестри, апостол Павло каже, будьте готові у будь-який час дати звіт, не дати відповідь із того, що ви вірите, із вашої надії, із нашого сподівання. Тобто, брати і сестри, нам варто вчитися, щоб у будь-який час, хто би не запитався, дати відповідь, а нашу церкву? А чому церква має саме такий вигляд, а не інакший? Ми тепер цього тижня мали тиждень екуменічних молитов, то я в перший раз попав до церкви до баптистів і в церкву до реформатів, ця, що є в центрі біля Римокатолицької. І так мені було дивно, у баптистів зовсім не така церква, як у нас, а у реформатів ще не лише не така, а ще й будову має інакшу. Я такого ще ніколи не бачив. Перший раз у житті, уявляєте? Коли в них служіння проводяться, і проповіді, і читання, не так, як у нас, або навіть як у баптистів там на, спереду церкві, а посередині. Посередині, а всі люди сидять навколо, ну, у лавочках. То так дивно мені було, я ще такого не бачив. Посередині церкви. Ні? Так історично, стара церква, ми знаємо, що всі біля двохсот років, здається, так? Чи сто, сто п'ятдесят, сто вісімдесят. Одним словом, стара церква, ні? І так, і так у них є. І навіть на таких питаннях поверхових, питаннях, які стосуються облаштування храму, які стосуються нашого обряду або традиції, чи вмію я, коли мене дитина запитає, то не відфутболити, але відповісти. А що це таке? Як казав мені один малий, що священнику, а чому ви на себе надіваєте такий сарафан? <laughs> Я кажу, це не сарафан. Це інакше має значення, інакше має символіку. Це не сарафан, це ризи. До речі, ризи мають будову плаща дорожнього. Це, це так, схожий дорожній плащ, і сьогодні одягають люди, коли десь йдуть у дощ або десь у дорогу далеко. Тобто таке, аби прикривало і тебе, і майже ціле тіло. Що це означає? Це означає, що я, як священник, я, я йду, намагаюся йти до Царства Божого, а вас кличу за собою. Ні? Ну, має, має один із таких символів, бо, бо всі речі мають по, по декілька символів у церкві, у храмі. Але розумієте, насамперед ми, ми повинні вчитися отакі зовнішні речі вміти дітям пояснити, вміти внукам пояснити, а нащо воно, а для чого? Бо вони ростуть. І сьогоднішнє покоління як ніколи допитливе. І сьогоднішнє покоління не, слава Богу, не задовільниться відповіддю, бо так треба. Не? Одна, одна бабулька мені розказувала, що я вже три роки тягну внука на силу до церкви, а він не йде. Я кажу, добре, пані, а як ви пояснюєте своєму внукові, нащо до церкви ходити? Бо треба. Дідо ходив, баба ходила, і я ходжу, треба йти. Я кажу, ви розумієте, сьогоднішньому поколінню, бо треба, це нічого не означає.
Нащо? Що я там отримаю, буквально? Так? Що я з цього буду мати? І це питання навіть колись апостоли ставили до Ісуса. Ну дивися, Ісусе, ми все покинули, ми йдемо за тобою, а що ми будемо мати? І Ісус їм не сказав: хлопці, так треба, ходіть тихенько і мовчіть. Він їм пояснив: хлопці, нема такого, який би кинув Чоловіка, жінку, працю, поле, худобу, дім і не отримав би сторицею. Ви будете мати щось, що ви отримаєте в сто разів більше. Потім він їм пояснив, що це, що це саме, що це Царство Боже, це вічність. Це вічність із Ним. Брати і сестри, чому це так важливо? Є такий жарт, коли двоє поліцейських зупиняють священника. Зупинили священника, а у нього ціла нога у гіпсу. Вони кажуть, якби, отче, я перепрошую, але ви розумієте, що по правилах дорожнього руху не можете їздити на машині із гіпсом на нозі. А він каже: хлопці, прошу вас, уведіть у моє положення. Я був у джакузі, послизнувся, розтягнув не, зв'язки, то поставили мені гіпс на цілу ногу. Я вже додому їду. Я обіцяю, я нікуди не буду їхати, але прошу вас, відпустіть, бо вже якось додому мушу доїхати. Ну, відпустили, щасливо, проїжджайте. А потім поліцейський питається один одного: слухай, а що таке джакузі? А той другий каже: я не знаю, я давно в церкві не був. Не? І справді, люди, люди настільки не орієнтуються, що до чого, а що для чого, і навіть у таких поверхових речах. А що вже говорити про речі глибші? Що таке благодать? Що таке спасіння? Що таке Царство Боже? Чому ми самі не можемо себе спасти, а мусив сам Ісус, друга особа Троїці, стати одним із нас, аби нас відкупити? І, і, і коли ми в цього не вчимося, коли ми в цьому не зростаємо, тоді ви побачите, дуже швидко настане таке покоління, наше покоління вже за нашої тямки, які, які просто буде байдуже до церкви. А нащо мені? Я, я це не знаю, для мене це не працює, бо так треба. І тому, коли Ісус ставить це питання, а що ти хочеш, щоб я зробив тобі, то Він це ставить питання, власне, що треба вникати у речі. Треба розуміти, а чого я хочу. І дивіться, у, у всі часи, у всі покоління, брати і сестри, всі люди, і віруючі, і невіруючі, завжди ми хочемо спасіння. Так чи інакше. Коли ми кладемо надію на свого чоловіка або на дружину у подружжі, то чого ми хочемо? Ну, спасіння. Коли ми хочемо доброго забезпечення матеріального, то чого ми хочемо? Ну, спасіння. Коли людина шукає якогось задоволення і пробує це задоволення заливати якимось речовинами, алкоголем, наркотиками, то чого хоче? Та до кінця не хоче лише тепер моменту насолоди, бо знає, що потім буде біда, але хоче, власне, оцю потребу, яка є внутрішня, якось задовільнити, чимось заповнити.
І тому ми хочемо не, не, не мало, не багато спасіння. І якщо на це не показати нашим дітям, нашим внукам, якщо на це не показати нашим рідним і близьким, то вони можуть все життя кидатися, бути нещасними і так не зрозуміти, а чого я хочу. І все будуть у житті мати. І скільки людей ми таких знаємо, що в принципі непогано влаштовані, непогано живуть, але постійно якась депресія. Постійно це відчуття, що щось не так. Брати і сестри, ми з вами покликані до того, щоб ми самі <clears throat> пізнавали свою віру. Так, у вимірі зовнішньому, тобто це на рівні обряду, традицій, облаштування, канонів. Але ми також покликані пізнавати постійно нашу віру, йти на глибину у вимірі внутрішньому. Що мені дає Ісус? Що мені дає Тройця? Що мені святі дають? Що мені дають таїнства? Для чого це? Як працює спасіння? Як працює відкуплення за мої гріхи? І для того, аби ми самі в це увійшли, самі стали справді віруючими. І один із показників, коли ми стаємо справді віруючими, коли ми справді йдемо за Ісусом, це я не хочу це тримати лише для себе. Я хочу це іншим поширювати. Я хочу про це іншим розповідати. Пам'ятаєте це свідчення атеїста, який каже, що якщо мій друг, який християнин, називає себе християнином, вірить в Ісуса, йде за Ним, він справді вірить, що Ісус його спасає, а він мені, атеїстові, про нього не розказує, то є лише дві причини. Або він мене ненавидить і не хоче поділитися життям вічним, або він сам не вірує в то, про що каже, що ніби вірує. Тому, брати і сестри, на домашнє завдання. Цього тижня у нас буде домашнє завдання. Подумайте, кому із ваших близьких, ну насамперед це мали би бути діти і внуки, кому з ваших близьких, може чоловік або дружина, може якийсь твій друг, який тобі довіряє, ви можете засвідчити цього тижня одній особі про Ісуса. Щось розповісти, щось поділитися, так, як ви вмієте, так, як у вас виходить. Щось засвідчити, як Господь діє у твоєму житті. Що Господь тобі дав. Що Господь зробив для тебе у твоєму житті. І дивіться, якщо у нас є сьогодні тут не плюс-мінус біля сотні, то уявіть собі, якщо ми розійдемося по домах, то, то це біля сто людей, маленьких, середніх, великих, цього тижня будуть мати шанс почути щось про нашого Бога.
Щось почути про нього. І є хороша новина. На першій службі Божій було багато людей. Було понад сто п'ятдесят. І вони також отримали домашнє завдання. І якщо вони і ми, то цього тижня, якщо вдасться нам бодай одній людині засвідчити, то цього тижня в Мукачеві біля двісті п'ятдесят — триста людей уже точно щось почують про Бога. Уже точно щось пригадають собі про нього. А якщо ми засвідчимо за тиждень двом людям, ого, то це вже буде біля шістсот. А якщо десятьом, боюся рахувати. Брати і сестри, ми покликані до цього, щоб не лише самі приходили до храму, не лише самі пізнавали, училися, зростали, але також, щоб, щоб ділилися. Ми покликані ділитися вірою, свідчити. Тому маєте домашнє завдання, пильнуйте, бо на другий тиждень буде опитування, кому вдалося, кому не вдалося. Треба буде засвідчити. Ну, я жартую, але справді, візьміть собі за постанову одну людину. Когось одного, кому я, так як умію, зможу розказати про Бога, так як знаю, або так як вірую. Я, що Бог зробив у моєму житті? Як Він діє в моєму житті? І тоді, коли ми ділимося вірою, то цікаво, що віра діє як вогонь. От коли ти щось запалюєш, то вогню не стає менше, навпаки, він ділиться, його стає більше. І чим більше є роздачі, чим більше ти роздаєш, чим більше ти ділишся, то віра не стає подрібненою, а вона стає розмноженою. Розмноженою. Тому нехай розмножується віра у цього Ісуса, який відкупив нас, який прийшов, щоб показати нам любов свою і любов Отця, і який прийшов, щоб звершити це спасіння, на яке ми самі не здатні. То пізнаваймо Його, входімо у ще глибші стосунки з Ним, приймаємо Його у Слові, у Євхаристії, приймаємо Його один в одному і ділімося Ним з тими людьми, кого нам Бог подарує цього тижня. Христос посеред нас.